Кошмар. У нас такого ще не було, звісно, і дав би Бог, щоб і не було. Тільки ось повитягували людей із цього, із завалів. Ну, жалко, звісно, що не живі, але хоч так, хоч заховати можна буде. Да й таке. Не сильно, не сильно весело. Ну тут четверо суток воно горіло. То я не знаю, чи воно піде на снос, я просто не знаю. Це треба ж, ну, комісія, казали, що комісія обіцяють. Оставатися в своїх би квартирах, да і все. Але ж це його ще ж треба до толку довести. Як його, я не знаю навіть. Не знаю, як ніхто не поможе, це... Таке трошки прибрали, звісно, бо ми тут ночуємо. Але отаке все було скидане, все просто, просто жах. Звісно, вони приходили. Вони приходили, що шукали, може гроші, може не знаю, що вони шукали. Ну, постелі там, ну таке, знаєте, наче по сравненню з війною постелі забрали там, ну хай вже беруть, хай укриваються, покривала. Такого по верхах, знаєте, що нове, що нове. Але слава Богу, що остався холодильник, стиральна машина, те, що, знаєте, воно дорожче, як то кажуть. Ми ждемо, я знаю, що вони зроблять. Вони стараються і світло, казали, проведуть, і все. Но не все зразу. Ждемо, що все буде добре. І то почало горіти теж. І з третього, і вверх. За їх взагалі навіть ніякого хорошого слова можна не казати. Це вже все. Мирне населення, просто бомблять і все. Ми так по-дружески з ними були, а вони, бачите, що нам зробили. І тепер вже як чуєш російську мову, наче вже тобі ухо ріже, що ти вже наче... Хоч люди, може, там і нічого тобі поганого не зроблять, ну, російська мова трошки. А нас п'ятеро. У мене ще два сини є. Три сини. Ми просто тут удвох, а вони в селі.
А, ну всі ці цілі.
Да, слава Богу, слава Богу, що просто...
Everybody still alive.
О, кофе? Ну давай, зроби.
Опа, все достаточно.
Так.
А ви в цьому домі живете?
Да, все в этом доме. В этом парадном.
У вас повыносили з квартири?
Да, нормально все. И гараж у нас, из гаража тоже. Все можно было. Сделали баррикаду себе тут из ковров. Нормально себе, отдыхали люди. Не люди ли, як їх назвать, не знаю даже. Нормальные люди так не поступали. Ну, есть родственники, що от снарядов погибли. Волонтерами були в селі рядышком в Загальцях. Разорвало снарядами там машину. Так що двоє погибших було. Це з родні. А так, да, трошки є.
Це так вони приїдуть до Макарова, там їх одоб'ють, вони сюди, тут їх трошки потрусять. Ну, а тоді вже кого?
Дай мені, мам, тоже стаканчик якийсь є.
Добери он чашку, я чашку тобі взяла.
Чашку.
Да, чисто.
Чашку чисто.
Приїхали в Україну і так.
You never drink tea like this.
No.
<laughs>